Гаразд, розберемося з цим. Ну, сьогоднішнє наше глибоке занурення стосується, знаєте, такої чутливої теми – мрійників. Тих, хто поруч з нами, партнери, діти, особливо, мабуть, підлітки.
Угу.
Є матеріал, який досліджує, чому, власне, не варто так от різко, ну, руйнувати мрії близьких. Спробуємо зрозуміти, чому критика така шкідлива і як підтримувати, не опускаючи на землі постійно.
Так, і джерело, до речі, справді робить акцент саме на підлітках. І це ж не просто так. Вразливість у цей період, вона максимальна.
Гормони, соціалізація – все разом.
Абсолютно. І гормональні стрибки, і ці складнощі з пошуком себе, свого місця. І от на цьому тлі, уявіть, атака на мрію. А мрія ж часто стає частиною того, ким вони себе бачать. Ну, це сприймається дуже гостро.
Тобто, коли ми кажемо «ну, це нереально», підліток чує не про ідею, а щось типу «ти якийсь не такий». Чи те, що тобі важливо, це дурниця.
От саме так. Матеріал чітко показує, критика мрії – це як прямий напад на особистість. Розумієте? І що відбувається? Вмикається захист.
Ага.
Людина інстинктивно захищає не саму мрію, а себе. Від того, хто критикує. І знаєте, що цікаво? Така критика, вона ж може тільки посилити прив'язку до цієї мрії, зробити її ще ціннішою.
Парадокс якийсь.
Ну так. А результат – замкненість, самооцінка падає, зв'язок руйнується, іноді назавжди.
Зрозуміло. Ну добре, якщо рубати з плеча не варіант, то що тоді? Виходить, якщо хтось там літає в хмарах, то треба, типу, політати поруч.
Можна і так сказати. Замість того, щоб зразу опускати на землю, краще, знаєте, проявити щиру цікавість. От просто поговорити про цю мрію, навіть якщо вона здається, ну, зовсім фантастичною.
Без осуду.
Без осуду. Це ключове. Це дозволяє мрійнику самому краще її відчути, зрозуміти межі, можливості. І це ж не означає, що треба в усьому погоджуватись. Ні, а просто ставити питання.
Які питання?
Ну, відкрите. А що тебе тут найбільше захоплює? Як ти це бачиш? А що можна було б от спробувати вже зараз, щоб хоч трошки наблизитись?
Ага. Тобто не де гроші візьмеш, а який перший крок. І людина сама ніби стикається з реальністю, але без тиску.
Точно. Через власні роздуми. І це, до речі, відкриває двері для допомоги. Такої, знаєте, м'якої. Можна запропонувати разом пошукати інформацію або познайомити з кимось із потрібної сфери.
Угу.
І тоді людина сама може дійти висновку: окей, це нереально, або треба щось змінити, але це буде її рішення без відчуття, що її знецінили.
То стає дуже цікаво. Бо в матеріалах є думка, що мрія Навіть якась, ну, об'єктивно недосяжна, вона може бути життєво необхідною, як паливо.
О, так.
Допомагає долати рутину, якісь труднощі, виконувати обов'язки, ніби тримає на плаву.
Безперечно. Якщо глянути ширше, мрія – це ж може бути позитивна альтернатива. Знаєте, замість якихось деструктивних штук, залежностей там чи ризикованої поведінки, щоб отримати емоції.
Тобто краще мріяти про політ на Марс, ніж, ну, самі знаєте.
Саме так. Це спосіб отримувати позитив, надію, сенс. Навіть якщо сама мрія – ілюзія. Це такий собі психологічний прихисток. Дуже важливий.
Але ж буває, що захоплення мрією, ну, реально шкодить. Дитина закинула навчання, дорослий роботу. Як тут бути? Невже й тоді жодної критики?
Джерело радить і тут уникати атаки саме на мрію. Краще змістити фокус на поведінку, на наслідки.
Тобто?
Тобто м'яко сказати: «Слухай, я бачу, скільки сил ти вкладаєш у мрію. Це класно. Але я помічаю, що є проблема, наприклад, з навчанням. Давай подумаємо, як знайти баланс». Можна запропонувати, ну, може, тимчасово відкласти активні дії чи виділяти менше часу, але не вимагати відмовитися зовсім, бо агресія і ультиматуми, ми вже знаємо, тільки посилять опір.
Тобто допомагати з іншими сферами – навчанням, соціалізацією.
Так, саме так. Це може якось природно скоригувати пріоритети, без прямого конфлікту щодо мрії.
Виходить, підтримуючи мрію, ми насправді підтримуємо щось значно глибше – віру людини в себе, її самоцінність.
Абсолютно. От саме на цьому, на відчутті, що тебе приймають, підтримують, що твої ідеї цінні, на цьому й росте здорова впевненість у собі. А це ж ключ. Ключ до всього, до соціалізації, до реалізації.
І ця впевненість може залишитися, навіть якщо мрія зміниться.
Саме так. Це відчуття «я можу», воно залишається, навіть якщо та перша мрія, ну, зникне чи трансформується. Це стає фундаментом для майбутніх досягнень, можливо, вже цілком реальних.
Отже, ключовий висновок цього занурення. Не поспішати руйнувати замки в хмарах.
Так.
Підтримка мрій, навіть дивних, це, виходить, інвестиції.
В стосунки і у віру людини в себе.
Точно. Агресивна критика – це шлях в нікуди. Конфлікт, недовіра, захист.
Підтримуючи мрію, підтримуємо мрійника,
Саме так. Даємо сигнал «ти важливий», твої прагнення мають значення. І ця підтримка, знаєте, вона може стати тим самим вітром у крила.
який допоможе злетіти. Може, і не зовсім туди, куди думалося спочатку, але точно вище.
Тож, що це все означає? Мабуть, треба частіше практикувати оце – спільне мріяння, ставити питання, а не вироки. Що ж, приємної подорожі в хмарах, власних і чужих.
І наостанок така думка для роздумів. От наскільки глибоко ми взагалі готові досліджувати світ мрій наших близьких?
І чи може таке дослідження, от саме з прийняттям, з цікавістю, не просто зміцнити стосунки, а й, ну, може, несподівано розкрити якісь приховані таланти чи потреби самої людини, про які вона, можливо, і сама до кінця не здогадалась?